Всім привіт, на каналі Vits 5. І сьогодні я пройду квест у пошуках Степана номер 3. Якщо ти не бачив минулі серії, обов'язково їх подивись у мене на каналі, перша і друга серія. І також не забувай ставити лайк, підписатись на канал і писати в коментарях, як тобі цей квест. Чи він тобі сподобався, чи не сподобався, і за скільки ти його перейшов, якщо вже ж, звичайно, проходив. І також от мій промокод VITS працює на усіх серверах з 2 по 7 рівень. Ну ми переходимо до відео. Ну що ж, щоб активувати цей квест, нам потрібно натиснути на англійську О, зайти в квести і натиснути у пошуках Степана 3.
Ого! Здорово! А як я тут опинився? Ну слухай, раз ти тут, давай-но, проведемо невеличке розслідування по Чорнобилю. Можливо, і знайдемо твого Степана. Спочатку поїдемо до Прип'яті, пошукаємо там.
Так, ну що ж, минулого відео і чи ще частини ми якраз застрибнули до Суперсуса. Зараз ми беремо машину і їдемо у Прип'ять. Ну, да, ми зараз по логіці в Чорнобилі, зараз їдемо в Прип'ять, нам, в принципі, небагато проїхати, тому зараз їдемо. Так, ми приїхали.
Давай подивимося біля кінотеатру Прометей. Я там наче бачив якийсь ноутбук. Цікаво, хто його залишив.
Так, ми приїхали до цього місця. Ми зараз, да, біжимо до ноутбука. Давайте натискаємо Alt. І нам потрібно зламати ноутбук. Так, добре, давайте я зараз розберусь з цим всім і покажу вам, що треба зробити. Так, ну тут вже ніби все просто, нам просто потрібно ввести оці слова, які написані, тому що я щось мудрив, я не розумію, що треба зробити, але просто натискайте на цю область і пишете слова в порядку, як вони тут написані. І якщо у вас висвітлюється false, то ви або ще не написали слово, або неправильно написали, ну, чи ще команду. Якщо появляється true, це означає, що ви правильно все написали. Так, дописуємо, є. Дописали. Ми взламали ноутбук, є. Тепер сідаємо назад у машину, біжимо.
Про що він говорив? Точно закинута військова частина.
Ой-ой-ой, що це в нас заспавнилось? Вони не біжать за мною? Ні? А, все вже заспавнилось. Так, видно, вони вирішили в цих квестах повставляти якихось типу скримерів. Я не знаю, це, напевно, скример був чи що. Ну, зараз подивимось. Тоді їдемо далі. Куди нам треба до... Ага. Поїхали до військової частини.
Фух, ледве відірвалися, але це було неймовірно. Наступний раз нам треба їх зняти.
Так, як я розумію, вони по логіці мали би за нами бігти, але це, напевно, якийсь був баг, і вони за нами не побігли. Але, ну, в принципі, то і добре, що ми, скати, не ганяли.
Так, у нас тут невеличка проблема, ми потонули. Зараз спробую це якось витягнути. Його. Ага, да, можна це виштовхати. Будьте акуратні, тому що я думав, що це просто калюжа, але виявилось, це трошечки така непогана калюжа. Хочу нагадати, що вже адміни не витягають на квестах, ну, в таких випадках машини. Бо вже й на минулому квесті мені відмовляли, щоб мотоцикл витягнути, коли я падав в річку. Мені приходилось перезапускати. Тому будьте акуратні, щоб зараз собі на умовно вже на половині квесту не заруїнити квест і не починати все спочатку.
О, а ну дивись, там є якийсь ящик, треба подивитися, що там.
Так, ми вилазимо і там ящик. Давайте зараз спробуємо залізти. Ой, ми щось забаглись. Так, давайте, може, зараз ще раз. Щось не виходить. Добре, давайте я зараз спробую якось залізти і вам покажу. Так, тут у нас збоку є обхід, чи ще вхід. Давайте зараз заходимо. Тут там, да. Альт. Ага, нам треба скласти М4А1 карабін. Прикріпити сталеву рейку. Так, а як нам прикріплюти взагалі щось? П, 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 П. Це ні. Так, зараз щось не виходить. Можливо. Ага, це нам треба якби так трошечки потягнути. Не натискати, а трошки потягнути. Далі, оце от прикріпляємо. Прикріпляємо цю штуку, цю і цю. Магазин. Все. Так, нам дався автомат. І. Ага, у нас тут хтось є на вулиці. Нам зараз треба якось самим вилізти, чи їх. Да, їх, походу, треба розстріляти. Добре, давайте беремо автомат і зараз акуратно розстріляємо. Головне, знову ж собаку не задіти. Так, це ми ніби вже всіх перебили. Давайте виходимо. І зараз нам треба поїхати до залізничної станції. Я сподіваюся, вона десь знаходиться в Прип'яті, ну або ж в Чорнобилі.
Це ти їм дав! Я це зняв, ці кадри обов'язково підуть у моє відео.
Так, добре, нам тут недалеко, 560 метрів, ми їдемо, це навіть не треба буде переїжджати річку, тому поїхали. Так, ми вже приїхали до цієї залізниці. Давайте пробіжимо ще цих 100 метрів і на всяк випадок я вже буду тримати в руках автомат, так як я вже догадую, що, скоріш за все, зараз знову вилізуть ці от монстри. Тому давайте зараз заходимо. Є, ми зайшли. А, да, як і я казав. Так, з мінус один, головне зараз собаку не вбити. Так, другий. І це, здається, всі, да? Так, я не попадаю, тому що тут трошки хітбокси. Такі собі. Куди нам треба? Ага, нам треба в підвал залізти. Це в цій кімнаті? Да, це в цій кімнаті. Там трошки води є. Давайте.
Опа, Степан. А все, ми виконали квест. Ну що ж, цей квест, мені здається, був найкоротший зі всіх, з всіх частин другої і першої, вони були довші. Напишіть в коментарях, як тобі цей квест, чи він тобі сподобався, та й взагалі щось про нього. Можливо, в тебе ще якісь були баги на ньому. Ну, а я дякую тобі за те, що ти дивився це відео до кінця. І всім па-па-па-па!